Основний напрям роботи обласного територіального відділення антимонопольного комітету – контроль за дотриманням законодавства про захист економічної конкуренції, що дозволяє цій структурі підтримувати здорову конкуренцію на товарних ринках та сприяти її розвитку.
Ми за 2014 рік отримали і розглянули 190 звернень суб'єктів господарювання, населення, юридичних, фізичних осіб та правоохоронних органів. В цій частині у нас більше 90 звернень, це звернення правоохоронних органів, це Служба безпеки України, прокуратура, управління по боротьбі з організованою злочинністю.
З метою реального впливу на соціально важливі ринки Полтавщини, насамперед ринки житлово-комунальних послуг, оренди землі, приєднання до електричних мереж, зазначає Володимир Оніщенко, відділення із власної ініціативи розпочало понад 180 справ.
Накладено 2 мільйона 822 тисячі гривень штрафу, сплачено 1 628 тисяч. Частина срок сплати не настав, частина перебуває в судах. У нас ми в цьому році пройшли не один круг, скажімо, судових засідань, включаючи Вищий господарський суд. Всі рішення Вищого господарського суда на нашу користь.
Протягом останніх 6 років територіальне відділення антимонопольного комітету за кількістю виконаних показників тримає першість по Україні.